Спочатку запах сірководню. Цю водичку можна пити. І коли ви принесете додому, цей сірководень, він швидко улітучується. Но запах сірководню ви можете відчути.
Чуть-чуть есть, да.
Буває сильніше, буває слабіше, залежить від дощів. Ось, але вона дуже класна, ця вода. Ще тут було одне джерело, яке називалося от іменно живоносний істочник, живоносне джерело, прямо під храмом біля озера. Коли матушка Аліпія пішла від свого життя, 30 жовтня в неї була ось річниця, на тому місці, де вона жила біля каплички, там зараз таку, ну, церквушку побудували, дзвіницю таку, то на тому місці забило живоносне джерело. Люди невіруючі, атеїсти, його засипали, але воно все одно пробивало, такий стовп. І потім його провели трубочкою до озера. І там зробили таке святе місце, іконочки були, і це джерело постійно було. Ми там набирали воду, і там по структурі водичка дуже гарна була для того, у кого поганий зір. Навіть інститут Шалімова сюди присилало людей, набирали. Тут навіть депутати приїжджали, набирали в тому джерелі собі воду. Але сталося таке, що почали будувати там внизу оці бесідочки для шашликів. І прямо біля цього джерела дві бесідочки. Прямо джерело, і так одна і друга. Що там люди п'ють, беруть, залишають. І джерело зникло. Воно опустилося нижче взагалі. Просто зникло. Водичка опустилася нижче. Зараз на тому місці джерела немає. Ось так. Так як на тому кладовищі монашеському могилка Алексія Голосіївського, там два пам'ятничка таких поставили. Зараз воно, люди вже так потрогали руками, що залоснили всі пам'ятники. То Олексій Голосіївський, лампадка на його могильці ніколи не тухла, навіть в роки війни. І було знищено повністю храм, цей, да, монастир, але кладовище залишилось цілим, і жодна бомба в Великої Вітчизняної війни туди не впала, хоч тут були активні бойові дії в цьому лісі. І багато партизанів тут було. Оці всі окопи, всі вони ж залишилися. І коли там похоронили оцей кримінальний авторитет Кисіль, який виділив свої кошти на будівництво цього храму і хотів піти потім в монахи, будував собі келію, але загинув в автокатастрофі. Коли його там похоронили на костях монахів ще в давні часи, які хоронили, лампадка потухла, потухла.
Да.
Качки цікаві, ну, качечки, але чорні такі. Іншої голова. Ось вони ціле тут сімейство є таких чорненьких. Їх тут ніколи раніше не було взагалі. І десь років 10 назад з'явились, хтось завіз дві такі пташечки. І оце за 10 років вони тут розмножуються, їх все більше, більше і більше. І ми ще звернули увагу, вони як витіснили тих качок, які тут були, до них плавали. От на цьому озері тих качок немає, <laughs> наших качок.
А у нас на Радужці такі качки, і оті звичайні такі, і кілька видів. І всі нормально там існують, вже багато років.
Ну, Я бачу, що коли цих стало багато, ті качки перейшли на інші озера. Але їх хтось завіз оцих чорненьких, заніс сюди в ці озера.
Ой, як ниряє. Занурюється.
Раніше тут їх ніколи не було.
Може, самі прилетіли? Чи вони літають?
Ну, може, самі прилетіли.
Вони теж мігрують.
Що не ниряється, значить показує, що
Та якщо блискавка, то теж, мабуть, сильне місце, да?
Ну тут взагалі сильне місце, це, ну, везде, везде розлом.
Ну, да.
Але якраз цілила дуб.
Нічого собі.
Це дуб.
Це давно було?
Ну, років 3-4 назад десь.
Да.
Далі не зайнялося.
Ви знаєте, що найдовший музичний інструмент — це трембіта.
Ага.
І трембіти робили тільки смерек, коли вдаряла блискавка. І тоді дерево звучить. Тільки з таких дерев робили трембіти. Всі фотографують, то я думаю. Як це? Всі фотографують. А в Буковелі мені взагалі стало страшно. Я взяла інструктора. І інструктор сказав, тільки не в Буковелі, бо в Буковелі дорого, там тільки 2 часа, ми взяли з Татарєва. Він зі мною, поки не з'їхав два спуски з п'ятої траси, і незалежно скільки це буде по часу, два спуски, і дешевше в два рази, ніж там. І каже, нема чого, отам тикатися будеш, як ото інструктор, не поїдеш, треба зразу з високої гори. І не переживай, я буду страхувати. Ну це жах. Я перший спуск 2 часа спускалася, в мене ноги все клинило, все там. А потім каже, другий раз треба закріпити. Я: ні. Він каже, надо. Другий раз я вже десь за годину з'їхала. На слідуючий день не сироїди, які повністю, є такі люди, які повністю живуть тільки на прані, п'ють воду і тільки праною. І кажуть, що наше майбутнє, що люди навчаться праною харчуватися. Я знаю, у мене є оцей Був один тренер з Феодосії, який був сироїдом. Він їв отаку, ну, даже, ну, ми всі пішли туди. Там була Таня Руденка, яка була з чоловіком. В неї в цей день день народження оце було.
Да, да, пам'ятаємо.
Угу.
І вона каже: Боже, я ж не взяла ні полотенця, я б оце ж і скупалася. Але сумнів, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Я кажу: Боже, день народження, у мене є парео і маленьке полотенце, давай. Вона ні-ні-ні, потім день народження, ти що? І вона окунулася, і вона так стояла: Боже, яка це благодать, яке це щастя. То вони вийшли до цього дуба, він через цей дуб йде.
Угу.
Що тут була підземна церква,
Угу.
ну, не церква, а якесь місце, де вони звертались до богів, де вони молилися.
Угу. Угу. Угу.
І що цікаво, що посередині лісу росте цей дуб, його назвали говорящий, як по-українськи,
Розмовляють.
Розмовляючи.
розмовляючий дуб. Чому так назвали? Тому що одна жінка, яка відкритий канал Яснобачення, Ясновідчуття, вона з'єдналася з енергією цього дуба, і його раніше називали головний дуб гори Кумпол.
Угу. Угу.
І вона дає інформацію, ну, це інформація прийшла через Ігоря Титаренко мені, тому я її розповідаю, бо це його була учасниця. І вона каже, що, а ви знаєте, що дуб каже, що головних нема дерев взагалі.
Угу.
Це люди придумали, хто головний, хто при владі, а кожне дерево на своєму місці.
Угу. Угу.
І якщо б кожна людина була на своєму місці, жила по своєму призначенню, то не було б у вас ні війн, ні сварок, ні образ, ні претензій один до одного.
Угу.
Треба знайти своє місце в житті. І тоді ти отримаєш від життя задоволення і не маєш претензій до інших людей.
Угу. Угу.
Ось. І ну, от така інформація прийшла після цього. Ну, каже, Света, отак вдоль озер, шаг влево, шаг вправо, і боюсь бігом назад.
Я ото мені стільки почав купляти і кожен день було, як ходив, хоч би що, хоч би що.
Каже,
А, так таки не загубилася.
Ти сказала, що не буде дощу, так я собі
ну вона тільки вздовж озер по стежці, чуть-чуть зайшла там 5 метрів.
Там трохи трохи ні.
Дошки, така маленька дощечка.
Ого,
Я тебе зняла. Все?
Але є, да?
Да, є. Може, ще раз?
Греческого Афону. Оце ж вона, оце вона йде. Ми зараз по ній просто будемо йти в Китаєво.
Ага.
Ми тоді тільки трошки і вдоль озер.
Угу.
І ось це от по цій тропі, отак ми частину йшли з вами, потім звернули в купіль, але частину отак вийти можна в Голосіїво.
Угу. Ага.
Тобто вона з'єднує дві святині.
Голосіїв Голосіїв це монастир.
Там, де матушка Аліпії, да.
Да, я зрозуміла.
От Китаївську і Голосіївську.
Угу.
Але є ще можливість зробити радіалку в Феофанію. Ну, туди.
Ага.
Але зараз перекрита Пирогова забором. Раніше було куча входов, виходів.
М.
Вони в період локдауна все забили.
Мгм.
Я впевнена, що десь є там підземний, бо ми там підкапують люди потім повзком під забором.
Угу. Угу. Угу.
Але треба знайти, де це знаходиться. А от там ми зараз будемо йти, музей Пирогова.
Угу.
І ми виходимо якраз
Да.
головний вхід на протилежній стороні, а тут регіон Карпати.
Ага.
І цей музей Пирогова, він виник завдяки нашому герою Радянського Союзу Тронько, був такий, який, коли почали будувати Київську ГЕС, і повинно було затоплена частина сіл, які мали дуже класну стародавню дерев'яну архітектуру, і, ну, там, церквам, будинкам було по 300 років.
Клас. Угу.
Він дав таку пропозицію, що ми повинні тут зробити музей української архітектури і побуту.
Буде на велосипеді.
Вже тоді були навики Переяслав Хмельницького такого музею, і вирішили тут теж зробити такий музей.
Угу.
Тут представлено 7 регіонів України, і всі хатинки в цих регіонах – це справжні хатинки, які вивозились з деяких сел, вони розбиралися, потім тут збиралися. І дійсно багато хатинок мають своїх духів привезені. І ці духи дуже часто попадають в фотоапарат. І в мене були такі фотографії, прямо ну просто ну, духи. І я шукала людей, які могли б сказати, що це за духи, і знайшла таку людину з Миколаївської області, яка сказала, що це духи першого порядку, як берегині тих хатів, які були сюди перевезені. Що вони зовсім ну, не злі, вони просто оберігають цей простір. І є ще один регіон, який зробили сучасний, там хатинки дійсно не ті, які перевозились, а будували спеціально по типу хатів певного регіону. Наприклад, Харківська область, типовий, як будували в Харківській області, і в будиночку всередині там знаходяться всі вироби, які виробляються в Харківській області для побуту. Посуд, меблі, може якась техніка. І можна подивитися, в кожному будиночку є свій екскурсовод.
І всі області України так представлені. І дуже був класний фестиваль, він десь був 3 роки, в травні місяці, в середині травня, називався фестиваль зеленого туризму, коли тут люди могли прийти, познайомитися не тільки з архітектурою, побутом цієї області, а й отримати інформацію, де можна, які туристичні об'єкти, які природні цікаві об'єкти, де можна поселитися, де можна харчування у людей. І в перший день дійсно приїжджали дуже багато компаній туристичних, щоб отримати цю інформацію. Ну, якщо хочеш там дисків, в перший день треба. І можна було скуштувати кухню кожного регіону, вони готували страви, і кожні там 2 години було весілля. Там весілля Харківської області, весілля там Вінницької області. І оце отак село, така дорога, і ти, коли приймаєш участь в цьому весіллі, тобі і накормлять, і нальють чарочку.
Як на весіллі.
Тобто був дуже класний фестиваль. Але держава не фінансувала, і організатори вони просто не могли цим займатися далі, тому що це і кошти треба вкладати, і треба, щоб це було на державному рівні. Тому цей фестиваль, на жаль, не проходить. Ось так. Але музей почав будуватися в 69-му році, 7 років він будувався. В 76-му році його відкрили, 150 гектарів має ця територія. І щоб погуляти по Пирогово, треба цілий день. Зранку, там, де є...
Ну, да, до Карпат там не завжди і дійдеш.
Да, багато хто не а мені Карпати найулюбленіше, тому що Придніпровщина біля входу, і там якось люди.
Да, і не знаєш, куди що. Ну да, треба знати, що куди йти.
І мало хто заходив в це сучасне нове село, там, де цей фестиваль проходив.
Да. Ну,
Але тут в Карпатах часто бувають такі ярмарки, і люди не знають. От після Пасхи на наступний тиждень проходить Карпатська пасхальна ярмарка.
м,
І люди приїжджають з Карпат, продають свої вироби. Ну, багато фільмів тут знімалося.
м,
Зараз, ну, ми часто раніше, я взагалі, коли робила такі походи, особливо влітку, ми постійно заходили в Пирогово на щось купити, поїсти, посидіти, там щось співають, щось погуляємо, маса задоволення, потім поверталися в ліс і йшли далі.
да, класно. Мгм. Да, да,
Але, на жаль, в період локдаунів всі ходи перекрили, і я кажу, ну чого з цієї сторони не зробити платний вхід?
да.
Ну тут же люди, багато з цієї червоний, ну таким розово-червоний, як бузок, дуже, дуже гарно.
Ну, да. Ну, да. Ага.
Отакий, як твоя курточка, от, трошки світліше.
М.
І дуже гарно тут. І отам вже відкритий, ідемо.